Другий мій кусочок малини. Хочу показати, яка загрузка. Ну, не факт, що вона вся достигне, звичайно. Так як у нас приморозки, дощі. Це тут теж в мене посаджена полка і полана в переміжку. 14 вересня 2025 року. Продовжуємо збір малинки, дуже у нас сьогодні сильний вітер. Тож не знаю, який буде звук, але хочу показати, як виглядає сорт Зюган. Ягода така дуже. Ой. Ну, коротше, відео в мене не вийде нічого. Ягода. Хотів показати саму ягоду, наскільки вона здоровеча просто. Ось такий розмір ягоди. Ну, дуже здорові ягоди. Але і дуже вона колюча. Якщо буде видно, от вона прям, я її беру, вона прилипає до рук. Ось такі в ній колючки, колючки, колючки. За що того її ніхто не хоче збирати. Так, сьогодні обриваємо ожину, бо вже повно ожини в нас на землі. Вона вся вже осипається, перестигає вже. А її тут просто нереальна кількість, не знаю. Тут один кущ, але воно все в ожині. Так воно у нас аж поплилося по стовпі, поплилося по горіхові. На камеру так не видно, ну поплилось воно там аж собі далеко. Будемо ще з горіха вилазити рвати. Ягоди такі дуже здорові. Просто величезні.
Я помила відро.
Класно, можеш рвати.
Нормально?
Нормально.
Що ти мене ото знімаєш?
Тернопільська область, місто Шумськ, 7 вересня 2025 року. Продовжую збір ягід. І сьогодні хотів би показати вагу ягід, яка ж у мене ягода. Ягода, скажімо, ну як на мене, це середня. Є більші, є менші. Десь на верхушках ягода більш тягша. Десь на низах, де вже відплодоносило, більш, скажімо, трошки дрібніші ягоди. Є і взагалі такі знизу дрібненькі. Десь де вище, трошки більші ягоди. Ось так я її накидав, тут і більше, менше. Так, включу вагу, просто покажу, яка ж приблизна хоча б вага. 4,6. Ну це більші зараз я покажу. 5. Так, це скільки має? 4,6, може тут та сама, ще одну доставимо. Ну, 4 ягідки там, ну, в середньому десь 4 грами. Але між ними є і такі зовсім маленькі. Грам.
Тут ще така маленька. 1,5. Ну, є екземпляри, скажімо, трошки такі побільші, може до 7 грам, ну більших немає. Вона невелика, але ягоди дуже, скажімо, багато. Ну, в принципі, якщо я їх показую завжди в ящику, то в ящику вони взагалі дрібні показують. В реальності вони ж, якщо брати, ну, такі, скажімо, середні по 4 грами, ну, то вони не зовсім такі малі ягоди, вони доволі такі здорові. Ну, звичайно, не такі, як люди показують, там по 12 грам, у мене таких немає. Це, напевно, тому що немає поливу, там, не знаю, якогось догляду, такого, скажімо, більш професійного підживлення і тому подібного. Ну, в середньому ягідка 3-4 грами. Ну, скажімо так, в принципі, я і тим довольний. Який догляд, така і ягода. Можливо, на наступні роки буду трошки більше приділяти, скажімо, уваги. Внесу на зиму, можливо, якийсь перегній чи ще щось. Скажімо, дати більше підживлення. І тим же самим у мене дуже широкі ряди вже. Тут четвертий рік у мене ряди, сам ряд став уже ширший, ніж міжряддя. Садив я на 1,80 м їх, напевно, що вже не помню. Зараз тут прохід залишився пів метра, а все остальне малина, тож її прийдеться мені конкретно. Ну, ось це ряд. Ряд метр більше, напевно, може 1,20 м ряд вже. Так що я їх буду проріджувати, залишати там сантиметрів, не знаю, можливо, 20-30 в ширину. Але ягоди поки що хватає. Зато її дуже багато, скажімо. Та вага перекривається самим, скажімо, об'ємом. Тільки що збирати трошки воно більш так загально важкувато. Ну, але в принципі, мене поки що влаштовує все.